Вітаю, друзі, з вами і В цьому відео ви побачите 4, 5 та 6 дні мого виживання на українському сервері Project Zomboid. Та перш ніж продовжити, дякую Іллі та Морфею за перше спонсорство на каналі, та запрошую вас також підтримати мій україномовний контент за допомогою цієї функції донату чи просто вподобайкою та коментарем. З моменту останньої серії на сервері сталися серйозні зміни, а саме карта була розділена на PvP та PvE зони, і моя база опинилася в PvP. Ну, тим веселіше буде. Отож, за перші. Щодні вдалося погладшати на 8 кілограмів і вбити півтори сотні мертвяків. І щоб не зупинятися, я рушив на найближчі склади. Мені потрібні були цвяхи, щоб забрикодувати базу. Перші склади були порожні. Відтак я поїхав на наступні. Дорогу я розпирав розбиті автівки для качуга газосварки. Склади були також майже облутані. А з корисного я взяв лише садову лопатку, мотику та антикварну піч. А ще газовий ключ, шиномонтажний насос та відро. В роздягальні було дві поясні сумки. А ще я забрав кулер з водою. У господарчій будівлі на дворі була пачка цвяхів. Намотавши кругаля по шосе, я заїхав на заправку. На заправці було море їжі, каністри та новий одяг. А на другому поверсі була знайдена гвинтівка та набої. 14. Ух ти. а також дробовик. Повернувшись на базу, я зрубав дерева. Попиляв їх на дошки та заберекодував вікна від мертвяків. На другому поверсі було ідеальне приміщення для складу, з якого були винесені маловмісні картонні коробки, і натомість збудовані дерев'яні. Згодом в ці ящики був складений та пересортований лут. Але, на жаль, на сервері через велике навантаження стався відкат. Ні! No, Ні! Темні сили забрали в мене лук зі стрілами та весь лут, який було перенесено в новозбудовані ящики разом з цими ящиками. А можливо, це було у вісні, і я ніколи не лутав ті стради і заправку. В будь-якому випадку, барикадуючи знову вікна, мені здалося, що цим я ніби вже як займався в минулому житті. Перед тим як відправитись в нову дорогу, я перевірив стан Сабурбану. Капот був вбитий в нуль. За допомогою двох листів металу капот став майже як новенький. Від'їжджаючи з бази, я помітив кинути білий Тойота була в справньому стані і ще й з ключем. Я намагався відтягнути її на базу Сабурбаном, але кінських сил у шевролі явно не вистачало. Відганяючи пікап, я практично заснув за кермом і врізався в ялинку. Це був перелом правого передпліччя. Дотягнувши додому з гілки та ганчірки, була змайстрована імпровізована шина, накладена на перелом та забинтована. Перелом суттєво знизив мою боєздатність, але я не міг собі дозволити сидіти на базі. Тож відправився в рейд на сусідні будинки. Копа я зняв Дезерт Ігл та дробовик, а в будинку взяв трохи їжі, легінси, кальсони та причепурився В, биральні. в Сараї поруч знайшов генератор та цвяхи. Наступного наступному будинку мені почали докучати мертв'яки. Ого, з арбалетом? Брем. За допомогою монтування взламав гаражні двері. І там на мене чекала цікава знахідка станція накопичення енергії для сонячних панелей. Приїхавши додому, я першим ділом почав виготовляти болти для арбалету. При цьому прокачалася газосварка до шостого рівня, а потім і до сьомого. Трохи розім'явши булки, я рушив долу і віла за лутом. На блокпосту було знову пусто. Єдине, що я взяв, це армійську безболку. По дорозі я розбирав згорівші тачки та качав точність. А на типодібному перехресті я розмародерив два позашляховика та підняв стан сабурбану з 65% до 86%. Єдине, що в процесі ремонту я випадково розпиляв на частини кришку багажнику, і саме такої деталі в цих автівках і не було. Тож я поїхав далі з вітерцем. Магазин зброї був звичайно ж порожній і в будівельному також без цікавинок на перехресті біля пожежки. Повз мене промчався кофейний гелентваген. Це могло б бути смертельним ПВП, але водій вирішив проїхати повз. Чесно кажучи, арбалетом в мене було б маловато шансів. Це неабияк мене знервувало. Тож я вирішив не лутати пожежку прямо зараз, а перечекати в приватному секторі. Поруч в першому ж гаражі через неуважність пошкрябав і так вже зламану руку. Так це біль. Вбравши двох зомбаків, потішився знайденими МРЕшками та викупався в прибиральні. В спальній кімнаті знайшов револьвер та набої, дуже, до речі, під ПВП. В наступній кімнаті було ще два пістолета з набоями. А в комірці були шкіряні рукавиці та велика похідна сумка. Прокачавши перезарядку та понишпоривши найближчими гаражами, я повернувся до пожежки. Якихось супер цікавих знахідок там не було. Але були там, де я їх не чекав. В Червоному маслкарі на перехресті. Чотири автомати та дробовик. Далі в місці натрапив на елітний воу, воу, яка лялочка. Але він був без двигуна. Перебивши гниляків, приміряв новий кожаний жакет. А ще далі був знайдений та автівка з такою ж кришкою для багажнику, як і в мого сабурбаном. Далі я щасливо і без пригод повернувся на базу. Вигрузив весь лут просто на землю та припаркувався, згадуючи свої навички з євротраку. Ось так я вижив ці три дні. Якщо вам сподобалося, тисніть вподобайки та пишіть в коментарі. З вами був па-па!